Гібридний інвертор – річ хороша, але використання його лише у ролі великого безперебійника не дозволяє розкрити потенціал останнього наповну. Є можливість розширити час його безперебійної роботи, зменшити потребу в електроенергії з електромережі, що зробить інвертор більш автономним та дозволить відбити частину коштів, які були затрачені на його купівлю. Усе це стає можливим завдяки приєднанню до інвертора сонячних панелей. Завдяки ним до пристрою надходить додаткова енергія, що заряджатиме акумулятор. Це зменшує споживання струму від електромережі і дозволяє заощаджувати кошти. Також завдяки панелям можна отримати повну автономність, якщо електроенергії в електромережі не буде довгий час. Відбір енергії буде здійснюватися від панелей. У випадку, коли у вас є лише інвертор з акумулятором без під'єднаних панелей, система працюватиме до посадки акумулятора. Далі вона відімкнеться і очікуватиме надходження струму від електромережі для зарядки акумулятора.